Друзі, приготуємо сьогодні шашлик. Дістали ось такий ошийок чудовий, не поміщається на досточку. Ну що, розпочинаємо. Минулого разу, напевно, краще було. Ну, подивимося все, як замаринуємо, як приготуємо. Сіль. Перець. Сушена аджика. Розкриваю вам свій секрет. І ще різноманітні трави. Перемішуємо. Останні штрихи. Розрізаємо нашу цибулю на ось такі кусочки. Перемішуємо ретельно і, друзі, залишаємо на 2-3 години. Всі ці кусочки викладаємо в глибоку кастрюльку. Все залишаємо на 3-4 години. Нарізаємо сало. Сало таке бекон. Також аджика суха. Трохи перчику. Чистимо картоплю. Картоплю нарізаємо ось такими кусочками. Наша приправочка. Аджика суха. Також трохи підсолимо. Все це перемішуємо. Сало з картоплею. І даємо настоятися трохи. Ввечері вже будемо смажити. Друзі, шашлик завтра будемо. Сьогодні стейк піджарений. Подивимося, що з нашою картоплею. Картопля по нашому рецепту. Гаряченька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якраз чудово і підсмажена сальцем. Подивіться, яка смакота. Обалдеть.